Відсутність повноцінного режиму зйомки 9 на 16. Гірша стабілізація, ніж в GoPro. Гірший контраст і ще деякі мінуси, ну і, звісно ж, плюси камери DJI Osmo Action 5 Pro. Якщо тобі цікаво, додивись це відео до кінця, і ти дізнаєшся більше. Отож, привіт всім підписникам мого каналу і тим, хто просто дивиться відео про цю камеру. Я нещодавно буквально продав свою стару камеру GoPro 13 і вирішив її оновити на ось цю від компанії DJI модель 5 Pro. От, і хочу в сьогоднішньому відео поділитися певними враженнями, досвідом користування і те, з якими плюсами і мінусами я зіткнувся, користуючись цією камерою. Купив я її на OLX десь приблизно за 13 200 чи 300, якщо я не помиляюсь. А за 300, напевно, 13 300. От, і це досить така непогана ціна, вона була новою, в комплекті стандарт комбо. І ну, якщо ви будете купляти і будете задаватися питанням, чим відрізняються комплекти, в яких продають усі камери, то є два види стандарт і є ще один такий трошки дешевший, в якому просто немає кріплення на шолом. А якщо побачите два комплекти, там, де буде просто стандарт і стандарт, але на одній коробці буде більше написів, то в більшості це означає, що просто ця камера десь була привезена з Америки і її десь продавали чи на Amazon, чи на якихось інших американських платформах. От, але так, вони однакові. Ну, кому цікаво, у мене в Shorts є відео розпаковки, я, можливо, його десь прикріплю. От, то там стандартний набір: камера, рамка, болт, шнур, кріплення знизу. Це що ото таке, ну, і збоку. І також саме кріплення на шолом. В дешевшому варіанті різниця тільки в тому, що немає кріплення на шолом. А так, в принципі, все однаково. Ну і безпосередньо сама камера. От, і якщо говорити, що мене в ній вразило <laughs> на самому початку, що сподобалося, що не сподобалось, то, ну, хто підписаний або хто дивиться мої відео, то ви знаєте, що я користувався попередньою камерою, в мене була DJI Osmo Action 4, потім я собі придбав GoPro 13, і коли вже продав GoPro 13, то купив ось цю. І, скажімо, момент моєї першого знайомства з цією камерою, що мені відразу вкинулося в очі, ну, що я відразу помітив, це те, що в ній в порівнянні з попередньою моделлю, з четвертою, став більш яскравіший цей дисплей і ось цей. От, в цій камері його оновили, він досить яскравий.
І ну, це такий великий плюс. От яскравості вистачає. От. І екран сам по площі, він ніби став більший. Ну, тобто стали менші рамки. Також це OLED, в ньому є можливість Always On, щоб він постійно світився. От. І разом з тим він не буде споживати багато енергії, тобто акумулятору буде вистачати набагато. От, відео. От, то це перше. Ну, тобто велика яскравість, трошки більший екран. Друге, на що я звернув увагу, це те, що... Так, зараз переключимось режим. Це те, що акумулятор довго тримає. От. Тут акумулятори підходять і від попередніх камер DJI. Він тут трішки став більший за об'ємом. Ну, майже 2000 ампер він має, ну, якщо бути точним, 1950. І ну, я знову ж таки буду порівнювати з конкурентом з GoPro 13. Ця камера записує, ну, і взагалі тримає заряд значно довше, ніж GoPro. От, якщо знімати відео, то, ну, там в залежності, ясно, що яке відео, 4К чи якесь менше, але загалом вона буде, ну, 3 години, в районі 3 годин запису відео. Бо в GoPro я її купив, розпакував, поки подивився там різні налаштування, покляцав, і акумулятор просто тане на очах. То ця суттєво якби працює довше на одному заряді, і відповідно вона і довше заряджається. Я її заряджаю десь приблизно за десь 40 з чимось хвилин виходить. Ну, в порівнянні з GoPro це велика різниця, бо GoPro заряджається чуть не 2 години, а ця буквально за 40 хвилин на 100%. Вона підтримує Power Delivery, у мене блок від компанії Baseus на 65 Вт, то ним, ну, просто дуже швидко заряджається і довго тримає. І це є така, ну, такий суттєвий плюс цієї камери, якщо порівнювати з GoPro. От, то це таке, те, що я відразу на що я звернув увагу, як та людина, яка попередньо користувалася GoPro. Але потім, коли я став знімати, експериментувати, то, знаєте, почала мене розчаровувати ця камера. Розчаровувати в плані чого? Почав бачити в ній мінуси, ну, які я, можливо, і раніше не думав і не звертав уваги. І перший мінус, який я хочу вам показати, це те, щоб ви знали.
Це те, що, як я казав на початку відео, ця камера не знімає 9 на 16. Як би це дивно не звучало, я почав знімати відео, ну, пробував знімати нічне відео і думаю, ну, зніму отак, як ми любимо інколи знімати, да, на телефон, типу вертикальне відео 9 на 16, щоб скинути десь його в Shorts або там в Reels. А тут такого режиму немає. Я став шарити, думаю, ну як такого, як його немає? Ну він же ж мав би бути, ти просто повертаєш камеру, от, і все, і він мав би знімати. Ну, принаймні в GoPro так працює. А тут такого немає. Я перешарив, коротше, всі там налаштування, багато що подивився, і виявив, що його насправді тут нема. Ну, коли переписувався там з штучним інтелектом, задавав йому там купу питань, то він мені сказав, що такий режим є, от, але це тільки в режимі, там, де визначення, ну, тобто відслідковування об'єкту, і то це не буде 4К, а це буде 2,7К. Бо якщо ви зараз подивитесь, от дивіться, ну немає. Бачите? Нема. Навіть якщо відключити всю стабілізацію, все інше, цього не буде. І це, ну, такий мінус. Зараз я вам покажу. От якщо от оцей режим, от, і ми тут от кляцнемо, то тут от є 2,7К 9 на 16. І все. Ну, тобто для мене це мінус, бо через те, що щоб зняти, ну, якби якісне відео в 4К, яке ти можеш потім в шорт закинути, ну, тобі доведеться знімати його по-іншому і потім в програмі обробляти. Навіть цей режим, який ніби класний для тих, хто знімає влоги, знімає себе, він також має певні мінуси. Бо він зосереджений на людину. Є відстеження об'єкта. От, і якщо немає там умовно людини, то він нічого не відстежує. І тут тільки 2,7К. Ну, ніби дивно, да? От, це ж ніби не складно. І мені здається, що в четвертій моделі цей режим був, а тут чомусь нема. Не знаю, може з прошивкою це якось виправлять, але поки що його тут немає. А в мене останнє оновлення було в 9 січня, якщо я не помиляюсь. То це такий мінус, який я знайшов. Далі мінус стосовно нічної зйомки. Да, ця камера знімає краще, ніж GoPro. Це 100%. Я маю на увазі саме нічне відео. Тут є якби покращений режим нічної зйомки. Ну і плюс сенсор великий, там 1,3. От, і разом з тим розширення самих фотографій 40 мегапікселів, можна робити досить непогані фотографії. Ну, це десь приблизно Плюс-мінус як основна камера в Pixel 7. Ну, але суть не в тому. Нічний режим не такий дуже класний, як виявляється. Бо через те, що коли я знімав, відео також є на каналі нічної зйомки, я просто його запустив, нічого особливо там не налаштовував, просто знімав. І така штука вийшла, що багато шумів було, і відео таке собі по якості було. Я думав, що насправді буде краще. Потім, коли я вже це більш питання дослідив, поекспериментував з самими налаштуваннями, то виявилося, що щоб воно якби було класне, от оцей нічний режим Super Night, так, то просто ті, хто буде записувати, просто знайте, що ні в якому разі не потрібно робити більше, ніж 60 кадрів в секунду, це раз. По-друге, треба відключати любу стабілізацію. Ну, тобто, якщо от зайти сюди в налаштування, да, краще або Rocksteady, або взагалі її вимикати. Бо через те, що коли стабілізація, то вона якби замилює і відео здається не таким хорошим, як би хотілося. Відповідно, <laughs> якщо ти відключаєш стабілізацію, а ти щось знімаєш, плюс в тебе немає режиму от такої зйомки, а ось так. От, ти можеш ніби зняти чітке відео, ну але вже стабілізації не буде. Не буде стабілізації, воно ніби буде чіткіше, але менш стабілізоване. Ну і горизонтального вирівнювання також не буде. Ну і це для мене також здалося таким певним мінусом. Ну і хочу, щоб ви мали це на увазі, що от така проблема є. Можливо, це не суттєва для когось проблема, але вона присутня. От. Далі з мінусів це те, що в характеристиках пише, що вона знімає 360. Ну, не мається на увазі все навколо, але мається на увазі, от якщо ви, наприклад, знімаєте на GoPro, наприклад, ви отак її поставили, включили режим, який потрібно, ви знімаєте, повертаєте камеру хоч ось так, хоч ось так, хоч ось так, то картинка буде однаковою. Вона не буде перевертатися. Тут цього режиму в 4К немає. Я знову став його шукати. Думаю, ну як немає? Ну ж повинен бути, то ж пише і в характеристиках, і все. І виявляється, що він є, тільки він з'являється при певних налаштуваннях, і це також тільки в 2,7К. Тобто зараз от я вам візьмемо звичайне відео. Тут такого режиму немає. Камера буде все одно повертатись. Навіть якщо блокувати чи розблоковувати зверху це обертання, воно все одно нічого не допоможе. Не допоможе. От. Це тільки в режимі. Тут, от дивіться, от зараз.
От, наприклад, тут різні стабілізації. Да. Ну і, відповідно, скільки вона буде захоплювати. Тільки в 2,7К. Якщо тут, то може з'явитися от оцей режим. І то це, мабуть, буде 16 на 9. От. Тоді тільки воно не буде розвертатися. А так, ну тобто, так, 2,7К. 4К цього немає. І GoPro в цьому значно краще. От, то це з таких, ну, напевно, суттєвих мінусів, які я помітив в цій камері, і те, що мене розчарувало. Знову ж повторюся, що немає повноцінного 360. Це такий, ну, для мене суттєвий мінус. Немає 9 на 16 в 4К. От. Ну і також я сказав би, що, ну, тестуючи цю камеру, що стабілізація в ній гірша, ніж у GoPro. Ну, я перевіряв по-різному, в GoPro найкраща стабілізація з екшн камер. Тут є певні потрушування. Зараз, якби в порівнянні з четвертою моделлю, тут якість відео стала кращою, динамічний діапазон більшим, кольори кращі, але в плані якогось контрасту, яскравості GoPro виграє. От. І тепер питання, ну, чи є зміст взагалі купляти цю камеру, в чому вона насправді краща? Бо попередньо свою GoPro я купив взагалі там в районі 10 тисяч. Ну, мені, звісно ж, пощастило. От, але чи є питання, ну, що в ній є такого, щоб вона б реально була б кращою в цьому? Бо я зараз ніби порахував мінуси, і мінусів насправді багато. І те, в чому вона краща, це, що я казав на початку, те, що GoPro далеко позаду, це те, що вона довго записує, тобто акумулятор довго тримає, вона швидко заряджається. Це її такий, ну, суттєвий плюс. От, також плюс, врешті-решт, це нічний режим. Нічний режим, він значно краще, ніж GoPro, бо в GoPro його взагалі по факту немає. От, то це такий плюс. І також плюс це те, що вона краще пише звук.
Краще пише звук, тут плюс є внутрішній ніби як ресівер. Ну, хто, можливо, не в курсі, якщо ви ну, збираєтесь, умовно, користуватися там бездротовим мікрофоном, ну, типу як от DJI-івський, там Mic Mini, Mic Mini 2, то зазвичай ті мікрофони передбачають, що є трансмітер і є ресівер. Ну, тобто один передавач, а інший, що приймає сигнал. Відповідно, коли ви мікрофон підключаєте до телефона, то є пристрій, який в телефон включається, який приймає звук від мікрофона, який, наприклад, від вас. То тут ніби сам приймач вже вмонтований в камеру. І ви можете, вам не обов'язково купувати повноцінно, типу, і приймач, і передавач. Ви просто можете купити сам мікрофон, він безпосередньо буде вже з'єднуватися з самою камерою. І ви, наприклад, будете щось там коментувати, з кимось там спілкуватися, і камера буде це записувати. Тобто не потрібно переплачувати за якісь додаткові компоненти. Плюс цих мікрофонів тут можна підключити два. Вона краща також в тому, що тут є більш активне шумозаглушення. От, я вам зараз показую. Тут його можна виключити, можна включити стандартний і можна типу високий зробити. От. Мінус, звісно, також, що тут немає української мови, а тільки російська, англійська. Ну, в GoPro так само з цим проблема. От, то це є такий плюс. Це те, що тут можна підключати мікрофон без ніяких проблем. Також плюсом є те, що в цій камері вже є внутрішня пам'ять. Бо в GoPro і так само в попередній моделі Action 4 внутрішньої пам'яті немає. І коли ви купуєте камеру, умовно, ви її купили за 13 тисяч, то будьте готові до того, що вам ще доведеться доплатити за те, щоб купити карту пам'яті. Ну і ця карта пам'яті має підтримувати відповідно якість, швидкість записування. То якщо так в середньому взяти, то карта пам'яті на 128 ГБ десь приблизно буде коштувати 700 гривень. Тобто ви ще 700 гривень доплачуєте. А тут з цим проблем, ну, якби немає. Бо через те, що тут є внутрішня пам'ять, і плюс ви підключаєте SD. От дивіться, я вам показую. Тут ніби стандартно 64, ну але вони тут правильно все пишуть, показують цифри. Не знаю, чи мій телефон сфокусує. Так, зробимо. От. Зараз, бачите, в мене на SD записується. От, але є от внутрішня пам'ять, і там 47 ГБ. І це дуже класно. Тобто ви її з коробки взяли і записуєте собі зразу відео чи фото. От. Плюс також те, що тут вже 40 мегапікселів був в GoPro 23. І фотографії, відповідно, будуть деталізованіші, ніж GoPro. От. Та і, в принципі, все. З такого, що я можу зараз пригадати, з якими плюсами, з мінусами я зіткнувся з цією камерою. Ну, ясно, що тут є там свої якісь режими, от, там кнопка, ви можете там поставити собі, як вона буде запускатися. Плюс в порівнянні з GoPro тут можна, вона ніби швидше записує, може навіть, ну, ніби ще випереджати, навіть ви ще коли до кнопки буквально не торкнулися, вона вже буде записувати. А в GoPro ти натиснеш і ще маєш трохи почекати, а тоді вже щось вона буде робити. Плюс також в тому, що цей екранчик, цей він також сенсорний, він, ну, класно працює, ним можна добре користуватися. От для тих, хто пише якісь влоги, то, ну, це буде якраз те, що треба. От. А в плані ціни, то вони по факту майже однакові. От, то, якщо загалом підсумувати, що я можу сказати про цю камеру, я якби не вдаюся ще в якісь там деталі, в якісь там налаштування. От, ну, от ви можете побачити. Тут нічого не помінялось в порівнянні з четвертою моделлю. От, управління голосом. Ну, я ще можу нею керувати свого годинника. От. То давайте я підсумую і скажу, що я думаю про цю камеру і кому вона підійде найкраще. От, якщо взяти. Зараз я вимкну її. Якщо взяти з плюсів, то плюсами цієї камери є її автономність, нічний режим, швидкість зарядки, от, внутрішня пам'ять і яскраві, і класні взагалі оці сенсорні екрани. Ну, то це такі найбільші плюси, які є в цієї камери в порівнянні з GoPro. Натомість GoPro краща стабілізація, навіть не тільки в 13-й, але в 12-й моделі. Краща стабілізація, повноцінний 360 градусів, що можна записувати в 4К. В GoPro також є 9 на 16 повноцінне, а тут такого нема. І коли вам треба зробити 9 на 16, то вам потрібно знімати відео з розширенням 4 на 3, а потім в додатку його робити 9 на 16. Ну, воно буде непогане, але, ну, якщо ви будете знімати якийсь об'єкт, умовно, то треба стояти трохи від нього далі, бо через те, що буде вирізатися по краях в самому відео, то, ну, треба ще цим морочитись. В GoPro ти просто повернув і просто знімаєш. Ну і в GoPro більше режимів є, там 8 на 7, плюс GoPro знімає 5,3К, і з цим відео можна якби більше працювати, редагувати його під ваші потреби. Забув сказати, що тут є різні ніби пресети або режими зйомки відео, при яких можна в постобробці його фарбувати так, як вам буде зручно, типу 10 біт, 8 біт. От, це, в принципі, плюс для цієї камери. Далі в GoPro кращі аксесуари і кріплення, бо тут тільки, ну, якщо є рамка або без рамки, ви от сюди прикріплюєте, або збоку ось тут. І, а ні, навіть тут не прикріплюється, тільки знизу, або з рамкою. От, і все. В GoPro навіть в 13 тут є навіть під сам цей ніби як шуруп, щоб можна було накручувати. То в плані аксесуарів GoPro краще. От. І це, в принципі, напевно, все. Ну і внутрішня пам'ять цієї камери. Тому, якщо говорити загалом, що я можу сказати про цю камеру, вона непогана. Але, на жаль, вона мене, напевно, більше розчарувала, ніж порадувала. Можливо, в мене були якісь зависокі очікування до неї. От, бо, ну, порівнюючи її з GoPro, я розумію, що GoPro багато де краще. Ну, як би про неї там не казали, якісь там негативні відгуки. Ну, і в неї є свої мінуси, але й плюсів також багато. Тому, якщо ви людина, яка думає, яку камеру купити, то, відповідно, подивіться декілька оглядів, подумайте, для чого вона вам, що ви будете на неї записувати. От, і тоді вже купуйте до своїх потреб. Бо через те, що, ну, комусь буде краще така, комусь буде краще GoPro. Якщо ви спортсмен і робите там якісь трюки, якісь там умовно катаєтесь на сноуборді, десь там перевертаєтеся, щось це знімаєте, то GoPro буде краще. Ну, як мінімум в тому, що в неї є повноцінна 360, а тут цього немає. Плюс GoPro краща стабілізація, і під час зйомки відео таке, знаєте, більш кіношне. Таке, здається, ну, на перший погляд, якісне. Тут також є якби свої плюси. От. Але якщо ви не спортсмен, от, якщо для вас важливо там якість звуку, хоча для спортсменів це також підійде. От, але якщо для вас важлива там якість звуку, щоб довго записувати відео, щоб швидко заряджалося, там швидко підзарядили, от, і все, то ну, ця, звісно ж, буде покраще, DJI буде покраще. Швидко зарядиться і довго буде працювати, а GoPro ви там, може, запишете відео на 1,5 години, і вона просто вимкнеться і все. Якщо виникнуть питання стосовно в GoPro, є там ще, тут є так само slow-mo, так само є і в GoPro, але в GoPro тут максимально 120 кадрів, а в GoPro типу 240. От, ну я його тестував, і насправді, ну, не ведіться на ці речі, бо через те, що це 240 зроблено виключно для того, щоб подивитися на камери, коли ви знімаєте відео.
Ви його подивились, воно заповільнене, класне. Но коли ви його завантажите на телефон чи на ноутбук, воно не буде працювати, бо треба спеціальні програми, щоб воно відтворилося. Тому заповільнена зйомка, що на цій, що на тій камері однаково в 120 працює. Плюс GoPro ніби є як фішка, зйомка нічного неба, типу як Star Trails, там де зірки рухаються. Но це класно, но потрібно умови для цього і з цим дуже сильно заморочитися. Бо через те, що це на ультраширокій, треба багато часу приділити, підключати павербанки, в ідеалі це робити десь на узбережжі якогось моря або водойми, щоб було чисте небо. Я пробував записувати просто зорі, ну записав один раз, ну і все. От. Але такого, щоб це якось вау-вау, ну, нічого особливого насправді в цьому немає. Тому от що я можу сказати про ці камери. От, сподіваюся, що може прийдуть якісь оновлення і дещо виправлять, хоча б, щоб був режим 9 на 16. Я розумію, що не всі його знімають, зазвичай, ну що, вчепив ота камеру, ти знімаєш там на шолом або на груди. І, в принципі, вона цю функцію виконає і буде багато записувати, плюс вночі буде краще записувати за GoPro. От. Але, ну, мені здається, що це якісь елементарні речі, ну, просто ж розвертаєш і все, і переключається. Це ж не так складно. А може вони так роблять, що просто ми купували їхні наступні моделі новіші, щоб вони на цьому <laughs> заробляли. От. Бо, ну, ніби пару нюансів тут виправ, і все, це буквально ідеальна камера, но не виправляють. Бо, напевно, хочуть, щоб купували шосту модель, а в шостій моделі будуть також свої якісь мінуси. Потім будуть, типу, пробувати, щоб купити сьому модель. І так будуть потрошки щось додавати, але не все. Щоб ми просто платили гроші і купували кожен раз нову камеру. Тому, якщо вам це відео було корисним, можливо, у вас будуть якісь запитання. Я не знаю, чи я на все відповів, я не показував навіть додаток. От в мене є в інших відео, де я його там кляцаю, показую. Він особливо не змінився. От, то ви пишіть. Якщо це відео було вам корисним, ставте лайк, пишіть коментарі, запитуйте, я по можливості відповім. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.